Ukraine World News в ефірі. Ми об'єднали діджитал-платформи і телебачення, тому ви оперативніше дізнаєтеся достовірну інформацію. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Я Надя Ліра. Розпочинаємо. Американська система протиповітряної оборони «Patriot» зазнала незначних пошкоджень після ракетної атаки Росії на Київ у ніч проти 16 травня. Про це повідомив телеканал CNN із посиланням на трьох американських чиновників. Йдеться про те, що США відрядили інспекторів оглянути «Patriot» і виявилося, що він у робочому стані. При цьому один із найважливіших елементів зенітно-ракетного комплексу, потужний радар, не зазнав пошкоджень. З нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю, дуже раді вас бачити знову в ефірі.
Вітаю.
Слухайте, чому стільки галасу навколо цього можливого пошкодження «Patriot»? Тому що, ну, врешті, це війна, і зрозуміло, що може бути пошкоджена техніка, може бути знищена. А Росія, знаєте, таке враження, як потопельник, хапається просто хоч за якусь маленьку, але перемогу. До того ж, ну, «Patriot» – це американський комплекс, і так, знаєте, ніби це для них якось так символічно. Що ви скажете?
Ну так, Patriot для них є фетішем таким собі. Чому? Тому що десятки років вони в інформаційному просторі своєму створювали саме ось такий фейк про те, що ЗРК Patriot – це, ну, досить така ненадійна система, вона застаріла система, вона неефективна. І вони цей фейк інтегрували не тільки в своєму інформаційному просторі, а також і в країнах Заходу, використовуючи майданчики, кишенькові інформаційні майданчики саме серед країн Заходу. Тобто розповсюджуючи і там ці такі маніпуляції. Для чого? Для того, щоб в першу чергу на той період просувати на ринку свої комплекси С-400 і не тільки. Тобто це була боротьба за ринок. Після 2014 року це взагалі почалась ідеологічна вже війна. А коли Росія представила ракети Х-47М2 «Кінжал», то заявляли в першу чергу про те, що ці ракети, їх неможливо перехопити. А Сергій Шойгу безпосередньо заявляв, що ракету «Кінжал» неможливо не тільки перехопити жодною сучасною західною системою протиповітряної оборони, а також і навіть побачити, зафіксувати та супроводжувати. Отже, ось така вундерваффе. І що ми зараз маємо? А з першої спроби знищується одна ракета, з другої спроби знищується 6 ракет. Отже, їх вундерваффе виявляється ось таким фейком, а ось ця ненадійна та неефективна ЗРК «Patriot» саме цю вундерваффе ракету знищує з майже 100% гарантією. Тому вони хоча б якось намагаються намагаються саме реабілітувати свій кинджал.
Пане Олександре, а власне, от ви згадали вже той факт, що знищили в загальному вже 7 оцих кинджалів, але в загальному вважалося у світі, що справді це гіперзвукова зброя, її не можна знищити патріотами, зокрема. Але чому насправді так вважалося? Тому що це говорить російська пропаганда, це одне. А невже це сприймали на віру?
Ну, багато хто так. Багато хто так дійсно це сприймав, хоча коли з'явилася саме ця ракета «Кинжал», було багато аналітичних, дійсно професійних матеріалів, опублікувалося як серед, до речі, не тільки, наприклад, в Україні вони були ці публікації, навіть деякі російські експерти, це було дуже дивно, але тоді вони ще заявляли, що переоцінка «Кинжалу» може бути, ну, скажімо так, невигідною самій Росії. І серед західних експертів також були ті, які сумнівалися саме у можливостях цієї ракети. Але більшість все ж таки вірили, в те, що Росія може виробляти настільки високотехнічні, високотехнологічні та дійсно з настільки високими характеристиками типи озброєння. Але, як ми бачимо, 2022 рік відкрив вже в повній мірі те, що російське озброєння, воно має значно, значно завищені характеристики, які не відповідають дійсності. А 2023 рік він продовжує демонструвати саме це.
Пане Олександре, то виходить, дивіться, що ми зараз робимо рекламу американським установкам «Patriot». Їхня цінність, попит на них підвищується у всьому світі. Знаєте, чи не призведе це до ситуації, коли нам будуть присилати ще більше ефективної зброї для того, щоб продемонструвати її можливості?
Я не виключаю цього, тому що так, саме повномасштабне вторгнення в Україну, воно продемонструвало те, наскільки переоцінювали усю російську зброю, яка виявилась насправді, ну так, умовно кажучи, перефарбованою старим радянським мотлохом. А щодо західної зброї, то ми бачимо, наскільки вона ефективна. Отже, зараз я не виключаю, що навіть після того, як закінчиться війна, попит саме на зразки тієї зброї, яка використовувалась в цій війні, він зросте. А ті країни, які десятки років купували у Росії ті ж самі комплекси протиповітряної оборони, ті ж самі танки, ту ж саму авіацію, артилерію, самохідні артилерійські установки і так далі, і таке інше, вони не те, що поступово, воно дуже швидко почнуть переходити на західні зразки.
Власне, давайте трішки повернемося до цих Patriot, тому що, ну, російська пропаганда стверджує, що вони вже знищили 5 Patriot. А чи можливо це з практичної точки зору, чи можливо, наприклад, якимось одним ракетним обстрілом знищити 5 установок?
Ні, це неможливо. Ну, по-перше, загальний дивізіон Patriot, він може мати 4 пускові установки, 6, 8 та на стероїдах такий максимальний це 10. Наскільки відомо, ми маємо на сьогодні саме варіацію дивізіону з 4 пускових установок. Я не можу це не підтвердити, не спростувати, але те, що демонструвалося в відкритих джерелах, демонстрація була саме варіації на 4 ПУ. Отже, у мене виникає питання, про які такі 5 пускових установок там розповідають російські пропагандисти. Хоча ще вчора вони говорили, що нібито їм вдалося знищити одну установку. А під вечір вони вже розповідають, що це було 5 пускових установок та ще якийсь об'єкт, чи генератор, чи РЛС, щось таке. Ну, це ми розуміємо, що вже якось <laughs> воно не співпадає. Але найцікавіше те, що коли розміщується ЗРК «Patriot», вони розміщуються так, що між кожною з, наприклад, з кожним об'єктом, називаємо це так, бо там є і генератор, який забезпечує їх, РЛС. Отже, між кожним з об'єктів є відстань. Воно все розміщено одно від одного на відстані приблизно там 200-300 метрів та навіть більше. Тому, щоб розмістити увесь комплекс, необхідно досить великий радіус, а це велика площа. І коли, наприклад, навіть якийсь об'єкт вдається знищити ракетним ударом, інші залишаються непошкодженими, тому що вони один від одного знаходяться на великій відстані. Саме у цьому і концепція. Знищуючи одну пускову установку, неможливо знищити інші. І коли росіяни говорять, що вони однією ракетою «Кинжал» знищили 5 пускових, ну, м'яко кажучи, ну ми ж чули, як вони 27 лютого 22 року заявляли, що вони повністю знищили нашу ППО, повністю знищили наші повітряні сили ЗСУ і повністю контролюють наш повітряний простір. Ну, як можна вірити цим людям взагалі-то?
Власне, знаєте, просто людина, яка думає, зрозуміти, що говорить російська пропаганда, вже дуже складно, абсолютно, ну, якось це уявити, наприклад, як з цими кинджалами. Але, власне, давайте повернемося трішки до Patriot. Вони у нас уже місяць, так? Ну, з того часу, як ми з відкритих джерел дізналися про те, що вони вже застосовуються на полі бою, вони вже захищають наші міста. А як зарекомендувала себе ця пускова установка?
Ну, ми бачимо, що вона зарекомендувала себе на відмінно. Ми знищили ракети, які вважалися піком російської військово-технічної думки, таким фактично вітриною їх військово-промислового комплексу, ракетної саме галузі. І, мабуть, найтаким потужнішим, якщо вірити російській пропаганді, варіантом конвенціальної зброї. Але все це виявилось фейком. Отже, як ми бачимо, Patriot, який проєктувався для знищення саме балістичних об'єктів, він їх знищує на ура. Так само він може перехоплювати інші об'єкти. А з приводу чого у мене виникає все ж таки питання, а що ж сталося з російськими гелікоптерами, винищувачем та фронтовим бомбардувальником в Брянській області декілька днів тому? Ну, це таке питання, виключно на дискусійно, називаємо його так. Але те, що ЗРК Patriot зараз себе демонструє з найкращого боку, так, це правда.
А власне, теж трішки ще про важливість Patriot. От, наприклад, припустимо, що одна б установка Patriot, вона б вийшла з ладу, один ЗРК, так? Що ми втрачаємо з цією однією, з одним Patriot?
Ну, звісно, таким чином в нас зменшується можливість відстрілу відповідної кількості ракет. Хоча, знову ж таки, це не критично, бо будуть працювати інші пускові установки, а ця відправляється на заміну. І, до речі, ця заміна – це не є якоюсь також катастрофою, бо наступна, яку привезуть, вона одразу інтегрується і фактично працює в загальній схемі. Тобто там не потрібно якихось досить серйозних замін, загальних ремонтних. Все це взаємозаміняємо і дуже швидко це відбувається.
А власне, теж з відкритих джерел відомо, що довго вчитися на Patriot, хоча ми знаємо, що наші українські військові, мабуть, одні із тих, хто найшвидше вчиться, так? А ще довше вчитися ремонтувати їх. Чи є у нас такі експерти, які могли би це швидко зробити прямо у нас?
Все залежить від рівня ремонту. Якщо це якийсь базовий ремонт, так, безумовно. А в нас також готувалися не тільки оператори на ЗРК Patriot, а також і обслуговувальний персонал. Обслуговувальний персонал, він також знає, що робити базово, яке проводити обслуговування або базові ремонтні роботи. Але якщо ми кажемо про щось більш таке масштабне якусь глибоку ремонтну роботу, відновлення або щось таке інше, то це можна робити тільки вже безпосередньо на самому виробництві цих комплексів або на відповідній ремонтній базі. А у нас таких об'єктів нема, ми такі ремонтні роботи не робимо, тому все залежить саме від рівня потреб. Або це якісь базові ремонтні роботи, або більш глибокі.
Ну, власне, ми знаємо, що у нас тепер нам на підмогу ще й шлють італійсько-французьку ЗРК нову. Правда, вже не встигаємо з вами про це поговорити, на жаль, тому що час обмежений. Але дуже у нас вийшла така розмова насичена. Дякую, що знайшли для нас час. Чекаємо вас знову в наших ефірах. Про ефективність і переваги сучасних американських систем ППО «Patriot» говорили з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Фальшивий лідер, який орієнтується на Росію. Кандидат у президенти Туреччини Кемаль Киличдароглу розкритикував Ердогана та пообіцяв виграти вибори. Опозиціонер заявив, що просто не може залишити країну на людину з активною проросійською позицією. Відеозвернення Киличдароглу записав на фоні портрета засновника сучасної Туреччини Кемаля Ататюрка, у відході від принципів якого часто звинувачують Ердогана. Нагадаю, перед першим туром Киличдароглу звинуватив Російську Федерацію у втручанні у турецькі вибори. З нами на зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Дуже раді бачити вас в нашому ефірі. І давайте тоді до теми. Знаєте, той момент, от, власне, я тільки що прочитала інформацію, той момент, коли, знаєте, заява – це просто якісь там передвиборчі суперечки, а сам контекст говорить нам більше. Я про портрет Кемаля Ататюрка на фоні промови Киличдароглу. Як ви прокоментуєте цей момент? Це, можливо, проговорить про якусь спадкоємність, яку хоче показати лідер опозиції?
Ні, ну без сумніву, вони кемалісти, тобто це політична партія, яка орієнтується на Кемаля Ататюрка, і, відповідно, абсолютно логічним поява Киличдароглу на фоні портрету, власне, засновника турецької держави. В цьому сенсі тут немає ніяких проблем. І так само, як і обмін люб'язностями кандидатів, коли вони один одного обвинувачують там в порушенні, ну, Киличдароглу, в першу чергу, в порушенню заповітів Ататюрка. А, власне, Ердоган...
Тобто це просто якісь популістські такі заяви, так, на фоні...
Ні, ну, насправді Ердоган ніколи не приховував, ну, по великому рахунку, що він хоче змінити Туреччину І особливо в деяких базових питаннях, такі як, скажімо, світськість держави і або там більша роль іслама в житті країни. Ну, тобто, це те, що, ну, свого часу, скажімо так, Ататюрк лобіював ту саму світську державу. Ердоган, принаймні останні роки, активно просуває ісламську адженду і, відповідно, ну, ми знаємо, що там Айя Софія, наприклад, знов відновилася як мечеть, да? Хоча раніше вона була музеєм, і це було рішення тоді турецького уряду саме. А от Ердоган на тлі оцих всіх подій він відновив мечеть. Ну і багато таких інших речей, які, в принципі, сталися. Да? Ну, навіть спроба впровадити ісламські принципи в економіку, що призвело до серйозної інфляції і падіння ліри. Тому ця суперечка, вона не є, знаєте, таким обміном, ну, лише обміном люб'язностей, так, між кандидатами. Це світоглядні розбіжності, і цілком зрозуміло, що на це наголошує Киличдароглу, наголошує на цьому.
Але, власне, дивіться, оця заява на фоні портрета – це все-таки гра на своєму електоральному полі Киличдароглу, так? А коли він заявляє, була ще одна трошки дивна заява про те, що він хоче після того, як переможе, позбутися усіх біженців в Україні. Це, власне, чи не означає це, що він намагається заходити і на електоральне поле Ердогана?
Я думаю, що він заходить на електоральне поле таких крайніх націоналістів, ну, або, скажімо так, більш правих націоналістів, да, для яких проблема біженців є такою ключовою, базовою, і тому, очевидно, ця риторика з метою залучити саме їхні голоси, ті 5,5%, які були віддані за кандидата саме з такою риторикою.
Але послухайте, виходить, що Киличдароглу сам собі суперечить, тому що він себе позиціонує як такого проєвропейського кандидата, який буде дружити із Європою, і в той же час він заперечує цією заявою якісь європейські цінності.
Ну, знаєте, зараз ситуація для Киличдароглу така, що йому треба виграти вибори. Очевидно, що після і в разі виграшу виборів, ну, позиції в базових принципах, базових речах не будуть приглядатися, але будуть шукатися опції, які не дозволять там порушувати права людей. Це і має бути переговорний процес, наскільки я розумію, переговорний процес між Туреччиною і Сирією. Це вивід турецьких військ з території Сирії, цілком можливо. Ну і повернення сирійців. Тобто це комплексне рішення. Мені здається, що Киличдароглу принаймні не бачить ще не бачить варіанту такого повного, комплексного і використовує ті аспекти, які, ну, можуть сподобатися частині виборців, да, які за нього не голосували, але, можливо, проголосують. І тут, дивіться, тут на кожну заяву, яка звучить з вуст там Ердогана, Киличдароглу відповідає, значить, певною критикою. І навпаки, на кожну заяву Киличдароглу Ердоган реагує. Да? Тому станом на зараз ми можемо лише констатувати, що супротивники по виборчих перегонах намагаються контролювати один одного і вибудовувати таку антитези, да, по відношенню до супротивника. Тому тут поки що важко аналізувати, наскільки подібна політика Киличдароглу може бути реалізована в разі його перемоги на виборах. Тобто це скоріше гасла, а не вже чітка, продумана і зрозуміла політика. Тим більш зараз, ну, ясна річ, що команда Киличдароглу докладає всіх зусиль, розрив в голосах великий, і вони хочуть, ну, от, максимально залучити молодь і в тому числі і націоналістів для того, щоб перемогти. Це дуже складна історія, майже неможлива, але, ну, іноді чудеса трапляються.
Пане Ігоре, навіть третини того, що хотіла з вами обговорити, вже не встигаю, на жаль. Це означає, що обов'язково з вами побачимося у наступних ефірах. Дякую, що знайшли для нас час і чекаємо вас знову в ефірі. Про перебіг передвиборчих перегонів у Туреччині говорили з директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семиволосом.
Поки Туреччина зосереджена на активному виборчому процесі зі своїми зрадами і перемогами, Китай і собі продовжує крутити роль посередника у війні Росії проти України і орієнтується перш за все на свої інтереси. Ситуацію проаналізували у виданні Foreign Affairs. На черзі огляд преси. Китай намагається балансувати, щоб війна в Україні не суперечила його інтересам. Він вважає Росію своїм найсильнішим стратегічним партнером. Та водночас хоче бути впевненим, що Європа не створить антикитайський блок. Позицію Пекіна та приводи для змін проаналізували у Foreign Affairs. Видання опублікувало аналітичний матеріал експерта з Китаю Центру стратегічних і міжнародних досліджень Бонні Ліна. Він стверджує, Китай перейшов від підтримання Росії до нейтралітету, бо ускладнення виникли у його власному безпековому середовищі. Раніше китайські стратеги підтримували допомогу Росії таємно. Однак радили не переходити повністю у проросійський табір. На їхню думку, конфлікт міг би дати шанс частково згладити відносини зі Сполученими Штатами. Утім, така стратегія провалилася. І повернути війну між Росією і Україною на свою користь Китаю не вдалося. Адже більшість розвинених країн вважали позицію Пекіна глибоко проросійською.
2022 року експерти оцінили так званий тривалий конфлікт в Україні як такий, що шкодить китайським інтересам. Війна дала Вашингтону змогу зміцнити й оживити свої альянси в Європі та за її межами. Стало зрозуміло, що так званий український конфлікт послабив Росію. Москва зіткнулася з потужним українським опором. У неї скоротилися запаси зброї і боєприпасів. Китайських оглядачів занепокоїла також ядерна ескалація і можливість прямого протистояння між США та Росією. І саме ці два сценарії переконали Китай не залишатись осторонь.
Росія може застосувати ядерну зброю як крайній засіб, якщо відчує ризик програшу, вважають китайські експерти. Але у бряцанні зброєю Китай бачить і роль НАТО. Зокрема, йдеться про навчання ядерного стримування. Вони відбулися торік у жовтні одночасно з ядерними навчаннями Росії. У НАТО тоді наголошували, маневри не пов'язані з жодними подіями у світі і є плановими. Буквально за кілька днів після навчань канцлер Німеччини Олаф Шольц зустрівся з китайським лідером Сі у Пекіні. Foreign Affairs відзначає, що саме тоді Китай публічно озвучив свою позицію щодо конфлікту і неможливості застосувати ядерну зброю.
Сі заявив, що міжнародне співтовариство має протистояти застосуванню або загрозі застосування ядерної зброї, виступати за те, що ядерна зброя не може бути використана і що ядерні війни не повинні вестися, а також запобігти ядерній кризі в Євразії. Якщо раніше Китай залишався осторонь, то в останні місяці він обережно вийшов на арену. Зокрема, китайський уряд прагне зобразити себе як провідного гравця, здатного вирішувати міжнародні конфлікти.
Окремо дописувач Foreign Affairs зупинився на китайському мирному плані. У ньому немає прямого осуду вторгнення Росії в Україну. Але є пункт про необхідність поважати суверенітет і територіальну цілісність, що відповідає інтересам Києва. Документ опублікували у річницю повномасштабного вторгнення 24 лютого 2023 року. А вже у березні Сі спочатку приймав Лукашенка у Пекіні, а потім сам полетів до Путіна у Москву. Наприкінці березня та у квітні Сі зустрівся з кількома світовими лідерами. До китайської столиці прилітали президент Франції Еммануель Макрон та голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Говорили про Україну. Але Пекін мусить пройти довгий шлях, щоб переконати міжнародну спільноту, що він чесний посередник. Так вважає Бонні Лін.
Хоча Пекін наголошує, що він, здавалося б, нейтрально прагне знайти шлях до миру через прямий діалог. Те, що він зображує Сполучені Штати і НАТО як розпалювачів конфлікту, котрі постачають Україні зброю, основний аспект його меседжів. Цей наратив спрямований на те, щоби згуртувати глобальний південь і намагається підірвати аргументи США та Європи про те, що міжнародне співтовариство має підтримати Україну проти російського вторгнення.
Китай дипломатичними засобами намагається надати собі більшої ваги у тому, яким буде перебіг війни в Україні. При цьому стоїть на думці, що Сполучені Штати маніпулюють і продовжують війну. А отже, резюмує дописувач Foreign Affairs, міжнародне співтовариство не має покладати надто великих надій на посередницькі зусилля Китаю, адже вони будуть сумнівними за змістом. Пекін і сам усвідомлює, що врегулювати ситуацію буде важко. До того ж боїться звинувачень у провалі дипломатії, але мріє про визнання його успіхів, якщо прогрес буде. Це був огляд преси. Дякую, що були з нами. Лише достовірна та перевірена інформація. Долучайтесь до нас в соціальних мережах, знайте про все першими. Для вас працювала Надя Ліра. Побачимось вже завтра.